Матеріалів справи ми ще до того не дійшли, будь ласка.
Ні, от в першу чергу, це зразу недовіра всьому складу суду, всьому апеляційному суду, бо тому що згідно тридцять другої, тридцять третьої, тридцять четвертої статті Криміналь-, Кримінального процесуального кодексу і згідно закону про запобігання корупції, вас безпосередньо тут знаходяться злочинці, яких я зазначив, тут злочинні дії, відеопротоколи долучені, безпосередньо і голова суду, тому згідно даної...
Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. До початку розгляду справи на адресу апеляційного суду двадцять третього січня двадцять п'ятого року поступило повідомлення про злочин, який е, журналіст Андрій Жук просить долучити до матеріалів справи.
Да, тому ви маєте передати Вищий антикорупційний суд для розгляду. Ірина Андрій, який працює журналістом.
Е, нема заперечень проти долучення? Немає. Долучили до матеріалів справи дане повідомлення.
От, дайте відповідь на ту... На...
Доповідається і матеріали справи.
Ні, ні, дайте відповідь зараз.
Ухвалою слідчого судді Залізничного району Ухвалою слідчого судді Залізничного районного суду міста Львова від восьмого січня двадцять п'ятого року.
Це, без... Це нововиявлена обставина, яка вчора відбулася під час... Бля, тут дурдом якийсь, перебивають нагло. Перечитайте першу вимогу тут. Вона в першу чергу, бо тому що нововиявлена обставина. У вас злочинні дії відбулися іменно в території суду. Тому ви не можете апріорі розглядати справу, передати Вищий антикорупційний суд.
Сідайте.
Там нововиявлені факти, що безпосередньо голова суду є співучасником того злочину, який...
Та нема тут голови суду. Ми, наш склад колегії інший.
От зачитайте, і тому згідно тридцять другої, тридцять третьої, та от в першу чергу, тому ви не можете вже то розглядати.
Ми, ми не дійшли ще до того. Сідайте, будь ласка. Доповідається, що ухвалою слідчого судді Залізничного районного суду міста Львова від восьмого січня двадцять п'ятого року повернуто скаргу Жука.
Ви, шановна, блін, ну що ви цирки творите? Зачитайте, і ви не можете далі дивитися то. Передайте в Київ, і хай Київ розглядає. Все, ви, ви вже відсторонені маєте від того, бо тому що у вас є тут безпосередні злочинці. І суд вже не може розглядати.
Послухайте.
Це треба все долучити, об'єднати і передати в Київ.
Послухайте.
Що ви там це слухаєте?
Послухайте.
Нема що слухати.
Для того, щоб ми зараз...
Дайте відповідь, дивіться. Давайте, зараз ми чекаємо слідчу оперативну групу на дії голови суду, то, що стосується отих документів, того всього. Ми зараз то все розглянемо. Ви зафіксуйте, передайте, от дайте відповідь, передайте Вищий антикорупційний суд, більше вас нічого не треба. Все, там вже не треба то розглядати. Там має розглядати Вищий антикорупційний суд. Бо тому що йдуть на сотні мільйонів гривень, і голова суду це, це все учасник того всього процесу. Ви ж не будете на голову суду розглядати питання. Ви ж на голову суду питання не будете розглядати? Не будете, бо тому що вам Ка Пе Ка не дозволяє і закон про запобігання корупції.
Послухайте, Жук Андрій, Жук Андрій Григорович.
Тому давайте не це. Я мужчина Андрій, не ображайте мене.
Значить, ви як апелянт, ми доповідаємо матеріали справи по черзі, які поступили на адресу апеляційного суду.
Не... Все. Ні, ні, не по черзі, нововиявлена обставина. Поки ми чекали розгляд, відбулися злочинні дії.
Значить, присядьте, будь ласка, відповідно до статті триста двадцять, триста двадцять дев'ятої обов'язки присутніх в залі судового засідання.
Дякую. А ви не читайте то безсмислено, я все рівно того спорю, бо ви не маєте права вже розглядати. Ви вже маєте. Коротше, ладно, хай собі почитає там, може, це от. Я все рівно того спорю, вони згідно закону не мають то все робити.
Значить, вам роз'яснюється частина друга даної статті, що сторони та учасники кримінального провадження, а також інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані дотримуватися порядку в судовому засіданні і
Цирк, ні. Клоуна. Ваш шеф, капітан корабля, замішаний в тому. Що ви там читаєте?